Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, першого квітня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У пам'ять про Степана Тарабалку та на підтримку оздоровчого центру для військових у Коломиї відбувся благодійний концерт. Зібрали майже дев'яносто тисяч гривень.
Буде розміщена їдальня і зал для спілкування, для зустрічей.
Християни західного обряду відзначили Великдень у Коломиї.
Воскресіння Ісуса Христа.
Прикарпатці здобули нагороди на чемпіонаті Європи з ем ем ей.
Irina Marceniuk, Ukraine.
Про це та інше детальніше. Захищаючи Україну, загинув уродженець Коломиї Дмитро Дзумедзей. Воїн п'ятдесят другого окремого стрілецького батальйону поліг на Донеччині двадцять восьмого березня. Дмитро народився та навчався у Коломиї. Після одруження проживав у Тростянці. Керівниця області закликає прикарпатців долучатися до укріплення рубежів України. Нагадаємо, минулого тижня Прикарпаття було кілька разів під прицілом ворога, розповіла голова обласної військової адміністрації. Світлана Онищук наголошує, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Ціллю ворога став об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, обійшлося без жертв. За це дякуємо нашим силам П П О, які цілодобово стоять на захисті нашого спокою. Докладаємо максимальних зусиль для підсилення наших захисників неба, щоб вони могли ефективно знищувати ворожі цілі. І вкотре закликаю не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Адже війна триває і не лише на полі бою. Тим часом представники нашої області допомагають країні вибудовувати лінію оборони. Наші бригади долучилися до спорудження фортифікацій на території Донеччини. Зараз там перебуває мій заступник, завдання якого належно організовувати роботу. До спорудження фортифікацій задіяно більше сотні людей, залучено понад двадцять одиниць техніки. Дякую усім, хто відгукнувся і допомагає Україні укріплювати рубежі. Запрошую долучатися й інших.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували на Прикарпатті шістдесят п'ять пожеж в екосистемах. Загальна площа всіх пожеж склала близько дванадцяти гектарів. Зокрема, у Калуському районі на території одного з лісництв горіли чагарники та хвойні насадження на загальній площі півтори тисячі метрів квадратних. Аеророзвідку місць пожежі проводили за допомогою безпілотників.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували шістдесят п'ять пожеж в екосистемах. Одна з них – пожежа лісової підстилки площею тисяча п'ятсот метрів квадратних.
Загальна площа всіх пожеж, які ліквідували рятувальники впродовж вихідних, склала близько дванадцять гектарів. Лісова пожежа виникла тридцять першого березня у другій половині дня у Витвицькій тергромаді Калуського району на території одного з лісництв. Горіла лісова підстилка, чагарники, хвойні насадження. Через сильні пориви вітру пожежа дуже швидко поширювалася та охопила площу тисяча п'ятсот метрів квадратних. До гасіння пожежі було залучено підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес в області, працівники агролісгоспу, а також добровольці з місцевого населення. О сімнадцятій п'ятнадцять пожежу вдалося локалізувати та о дев'ятнадцятій нуль п'ять ліквідувати. До ліквідації даної пожежі від Головного управління Де Ес Ен Ес в області було залучено п'ять одиниць техніки та двадцять рятувальників. За допомогою безпілотного літального апарату було проведено аеророзвідку місця пожежі, щоб виявити всі осередки пожежі. Також по всій території області, практично в кожній тергромаді, рятувальники ліквідовували пожежі сухої трави впродовж вихідних. Також рятувальниками було проведено більше двадцяти профілактичних рейдів, в ході яких було виявлено та притягнуто до відповідальності вісім правопорушників. До гасіння всіх пожеж в екосистемах було залучено більше тисячі рятувальників. Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель, споруд житлового фонду, а також спричиняє пожежі лісів, торфополів. І саме в цьому винні палії сухої трави. Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати державних коштів, які можна спрямувати в більш потрібніше русло, аніж ліквідовувати наслідки чиєїсь недбалості. Ми закликаємо людей до свідомості, адже у дев'яноста відсотків випадків причина виникнення пожеж в екосистемах – це людська недбалість. Також нагадуємо, що згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення за самовільне випалювання рослинності або її залишків передбачено накладення штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. А ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, сума штрафу складає від шести тисяч ста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень. Якщо дії призвели до виникнення лісової пожежі або поширення її на значні площі, передбачено штраф від чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень. Бережіть Україну, а не спалюйте.
На підтримку оздоровчого центру для військових збирали гроші у Коломиї. Осередок відкрила та опікується ним мама Героя України Степана Тарабалки. Син Наталії Тарабалки був пілотом винищувача та боронив небо від загарбників. Він знешкодив десятки ворожих літаків. У пам'ять про Степана мама відкрила центр медично-психологічної допомоги та реабілітації «Тепло крилатої душі».
Щоб збудувати додаткове приміщення, потрібна фінансова підтримка. А тому у Коломиї влаштували благодійний концерт «Музика, небо, крила». До слова, вдалося зібрати майже дев'яносто тисяч гривень. На заході відбувся також благодійний ярмарок, де з-поміж усього продавалися і картини дружини Степана Тарабалки. Влаштували і аукціон. Найдорожчим лотом став музичний інструмент Степана Тарабалки. Його трубу продали за п'ятдесят тисяч гривень.
У куточку зали Коломийського народного дому виступ симфонічного оркестру Коломийської музичної школи імені Анатолія Кос-Анатольського слухає мама Степана Тарабалки. Час від часу жінка тихенько виходить із зали, щоб вгамувати сльози. Її син-пілот, герой України, колись грав у цьому оркестрі. А тепер музиканти виконують твори у пам'ять про її Степана.
Знаєте, з одної сторони мені дуже приємно, з іншої сторони, я зараз, як буду дивитися на оркестр, я буду там шукати сина.
Наталія Тарабалка каже, вражена організованістю місцевих творчих людей, які влаштували цей благодійний концерт, щоб підтримати фінансово проєкт у пам'ять про її сина, оздоровчий центр для військових «Тепло крилатої душі».
Вони подали ініціативу, щоб створити благодійний концерт на підтримку нашого оздоровчого центру. Бо ми зараз збираємо кошти для побудови такого дерев'яного будиночку, де буде розміщена їдальня і зал для спілкування, для зустрічі.
З ініціативи Штефана Душина, це німецький диригент, який, власне, мав диригувати, але з певних обставин він не приїхав, тому музична школа разом з диригентом Віталієм Крив'юком взяла на себе таку відповідальність, все ж таки, щоб концерт відбувся благодійний. Степан Тарабалка – це учень дитячої музичної школи номер один і е, учень самого Віталія Крив'юка. Тому за підтримки управління культури було пророблено таку роботу для того, щоб все ж таки цей благодійний концерт відбувся, бо тому що турбота про кожного воїна, про кожного героя стоїть на першому місці.
Щоб нарешті познайомитися із Наталією Тарабалкою, приїхала на концерт у Коломию харків'янка Ольга. Жінка вимушено приїхала до Івано-Франківська на початку повномасштабної війни. Про мешканку Прикарпаття та її сина-героя дізналася із засобів масової інформації. Продовжує, захоплюється цією жінкою та надзвичайно вдячна її сину, який героїчно загинув, захищаючи кожного з нас.
Вічна і світла пам'ять.
Він у нас в Харкові, до речі, отримав освіту льотчика.
Перший раз побачились.
Боже, я так рада, пані Наталія у мене у Фейсбуці. Побачила фотографію, запросила її в друзі, і вона мені відповіла.
Жінка також долучилася до благодійного ярмарку, який влаштували на заході. Заради підтримки оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» пані Ольга сплела янголів із бісеру та пропонує їх відвідувачам благодійного концерту.
Брелок хто на штани сюди чіпляє, хто вдома повісить, на сумку можна.
Серед іншого на ярмарку і картини, які написала дружина Степана Тарабалки.
Це картини моєї невістки. Радо представила свою творчість. Ці картини пов'язані з тим періодом життя, коли вона жила з Степаном.
Щоб допомагати військовим, розповідає Наталія Тарабалка, у центрі «Тепло крилатої душі» працюють двадцять п'ять людей.
До нас вже звернулося більше ста двадцяти військових, отримали масажі, консультації травматолога, також психіатра і психологів.
До слова, вже до кінця весни у центрі повноцінно запрацює стаціонарне відділення, про яке вже давно мріяла Наталія Тарабалка. А отже, послуги для наших захисників будуть ще якіснішими, пишається жінка. Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Коломиянин здобув перемогу на всеукраїнській олімпіаді із правознавства. шістнадцятирічний Олексій Глушков вперше взяв участь в інтелектуальному змаганні такого масштабу. І тепер учень Коломийського четвертого ліцею у списку кращих юних правознавців України. Хлопець та його вчитель вже повернулись із олімпіади і про свій тріумф розповіли моїм колегам.
Коломиянину Олексію Глушкову шістнадцять. Хлопець навчається у десятому класі Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. У дев'ятому класі зацікавився предметом правознавство. Тепер, каже Олексій, хоче здобувати освіту юриста і розвиватись у сфері права.
Правознавство появилося як предмет в дев'ятому класі. Тоді е, якось легко далось мені, вчитель гарно пояснював, доступно. Мені сподобалося, я цим зацікавився.
Цьогоріч Олексій вдруге брав участь у предметній олімпіаді із правознавства. Здобувши перемогу на двох перших етапах, потрапив на олімпіаду обласного рівня. Там посів друге місце.
Учасник, який зайняв перший, відмовився з невідомих причин, і тому право їхати перейшло до мене. Мені запропонували, я порадився з батьками, порадився з вчителем, і ми вирішили брати участь.
Часу на підготовку було обмаль. Впродовж трьох тижнів інтенсивно працювали з вчителем правознавства Коломийського четвертого ліцею Віталієм Дем'янчуком. Педагог каже, пишається успіхами Олексія, адже він здобув перемогу серед учнів, які здебільшого є вихованцями закладів, де поглиблено вивчають правознавство. У Коломийському четвертому ліцеї та й в інших коломийських закладах освіти з основами правознавства учнів ознайомлюють лише один рік у дев'ятому класі.
Це дуже старанний учень, який виконував абсолютно все, що ми з ним домовлялися, і навіть більше. І, власне, ці старання принесли результат. Старання, впевненість в собі, адже Олімпіада проходила в дуже складних умовах, в умовах постійних повітряних тривог і постійної повітряної загрози, яка була Над самим містом Луцьком, тому ми і вночі змушені були переходити в укриття, і насправді такий важкий був дещо психологічний клімат, але всі були в рівних умовах. Олексій зумів справитися з таким навантаженням і професійно підійшов до виконання завдань.
Віталій Дем'янчук продовжує, завдання олімпіади були розподілені на два блоки – теоретичний тестові завдання і практичний із задачами, у яких потрібно було дати правову оцінку ситуацій.
Завдання були складними, ось, але ми зуміли показати найкращий результат.
До слова, участь в олімпіаді брали вісімдесят учнів дев'ятих, десятих та одинадцятих класів з усієї України. Прикарпаття представляли четверо школярів. Кращих обирало компетентне журі на чолі із професоркою кафедри загальнотеоретичної юриспруденції Національного університету Одеська юридична академія Наталією Крестовською. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Прихожани Коломийського костелу святого Ігнатія Лойоли відсвяткували Великдень. Нагадаємо, тридцять першого березня християни західного обряду відзначали одне з найвеличніших свят року – Воскресіння Господнє. Наші журналісти відвідали святкове богослужіння у Коломиї.
I doprowadź do chwały zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego.
Сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Це велике свято.
Нинішній час це свято дуже важливе, тому що дуже мало якоїсь радості людей. Але ми надіємося, що буде все добре, і це свято для нас як якесь піднесення, не тільки духовне, а й людське якесь піднесення і віра в те, що може бути щось краще.
Щоб вам добро додавалося, зло віднімалося, горе ділилося, любов, мир, злагода множилася на многая благая літ. Щоб ви прожили людям на славу, собі на щастя, з Богом і з Матінкою Божою. Бувайте здорові!
У Коломиї почали квітнути дерева та кущі. Це весняне природне явище надає місту ще більшої краси та чарівності. Квіти різних кольорів і форм роблять вулиці та парки ще більш привабливими. Зовсім трішки і повністю розквітнуть коломийські магнолії, а згодом будемо милуватися рожевим цвітом сакур. Ми зафільмували для вас весняне диво на вулицях Коломиї.
Прикарпатці стали срібними призерами чемпіонату Європи з ем ем а. Змагання відбувалися у Сербії. дванадцятирічна Ірина Марценюк та тринадцятирічний Данило Гаврищук опановують вільну боротьбу у Коломийській комплексній дитячо-юнацько-спортивній школі, а також тренуються у Київській академії ем ем а «Перелома». Спортсмени надіслали нам відео з Сербії та поділились враженнями.
Мене звати Марценюк Ірина, відбувся чемпіонат Європи по ем ем а у Сербії. Я зайняла друге місце, програла дівчинці з України та виграла дівчинку з Словаччини. Враження від змагань хороші, рівень суперників дуже високий та всі дуже сильні.
Blue corner, Irina Marceniuk, Ukraine.
Мене звати Гаврищук Данило. Змагався на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств. На жаль, я став другим. Першу сутичку я бився з ірландцем, сильний хлопчик був, але ще й хитрий. Другий суперник був теж з Ірландії, якого я виграв. І третій був українець, якого я також виграв.
Opposite sides of the Ukrainian flag. Danilo Havryshchuk, Ukraine.
Хотіла би всім подякувати за підтримку та віру в нас.
Всім дякую.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.